Знайомтесь, це динозаврик Рікі. Одного разу, коли він прогулювався містом, вирішив запитати в іншого динозавра, яка зараз година? Той, трохи подумавши, відповів: важка у нас нині година. Рікі, нічого не зрозумівши, пішов далі. Аж раптом він натрапив на якийсь незнайомий предмет. Вау! Цікаво, що це? Вітаємо у світі української культури мовлення, що захоплює. Для того, щоб завершити реєстрацію у світі літературного мовлення, ви повинні ознайомитись з довідником. Що обираєте? У цьому довіднику ми розглянемо секрети граматики, орфографії, стилю. Наша мета – допомогти студентам та викладачам формулювати свої думки грамотно. Розкриємо теми правила правопису, формули мовного етикету, наголоси, іншомовні слова українською, котра година та мовні поради викладачам-предметникам. Цей довідник – ваш культурний спутник-путівник. Допоможе і надихне при проведенні мовних п'яти хвилинок. Відповість на питання, які давно турбують вас, або ті, над якими ви навіть не замислювались. сто відсотків розуміння, нуль відсотків засудження та нуль днів без української мови. Приєднуйтесь до нас у цій захопливій подорожі і відкрийте для себе велич мови, яка об'єднує нас та відображає нашу культурну спадщину. Дякуємо вам за перегляд та активну українськомовну діяльність. Нехай щастить!